Шалена швидкість, запах бензину і рев двигунів. Саме так проходять змагання з мотокросу на трасі спортивно-технічного клубу «Сона» у Бучі. Цей трек добре відомий серед мотогонщиків. Тут поєднується складний рельєф, природні перепади висоти і відмінна організація змагань. Майже сотня спортсменів з'їхалися цього разу з різних областей на чемпіонат України з мотокросу.
Сьогодні ми бачимо, як проходить третій етап чемпіонату України. Це заключний етап в цьому році. Тут є вікові групи, дуже маленькі, це від 5 років, клас 50 см кубічних, а також це ветерани вже цього виду спорту, яким вже понад 60.
Знайомтеся, це і є наймолодший учасник цих змагань – Макар. Йому 5 років. Між велосипедом і мотоциклом малий обирає мотоцикл. На нього він забирається як на коня. Не завжди виходить з першого разу, та все ж трохи зусиль і Макар вже верхи. Хлопець неговіркий, тому за нього розповідає все його тато.
Як стало 4 роки, відразу попросився на мотоцикл. Він ще маленький, він ногами до землі не дістає. Тобто його на старті я завжди його притримую. Ну, майже дістаєш, да. Да. Маленький ще. Наша задача просто доїхати, проїхати гонку, ніде не завалитися, не впасти.
Угу. Якщо він до землі не достає, а як же ж на фініші тоді теж?
Ми його ловимо.
А це найстарший учасник змагань – Сергій. Йому 64 роки, і сьогодні він представляє ветеранів мотоциклетного спорту. Чоловік трохи захрип, але знайшов сили розказати, з якою метою приїхав на чемпіонат.
Побачить друзів, легенди, от як Саша Морозов. Тут з'їжджаються такі імениті, от як він.
Олександр Морозов – майстер спорту міжнародного класу. У мотоспорті він вже 50 років. Олександр не пропустив жодних всеукраїнських змагань. На кожному чемпіонаті йому вдавалося ставати лідером у своїй групі. Попри те, що на сьогоднішньому чемпіонаті мотоциклістів час від часу наздоганяв дощ, спортсмен каже, що з погодою повезло.
Прекрасная трасса, все подготовлено, супер. Спасибо нашему президенту Александру Пащинскому. У нас молодой сейчас президент, хороший, перспективный. Я думаю, что не дадут даже во время войны, не дают, видите, погибнуть нашему мотоспорту.
Всеукраїнські старти на СТК «Сона» – це не просто змагання, а свято адреналіну, мужності й спортивного духу. Якщо для спортсменів головне – показати максимум майстерності й волі до перемоги, то для глядачів це справжнє шоу. На ньому вони спостерігають боротьбу мотогонщиків за кожен метр траси.
Це особистий чемпіонат України, а також паралельно ведеться залік командний. Тобто у нас зараз представлені 6 команд з різних областей, тому тут в команди входять в деякому заліку 3 команди, це дорослий чемпіонат, а також проводиться більш молодий чемпіонат, такий молодіжний він називається, де більша кількість учасників має бути представлена.
Щойно подолав останнє коло свого заїзду Дмитро Асманов. Він змагався за команду Національного транспортного університету і вже знає свої результати. У найпотужнішому класі МХ він став першим.
Гонка була доволі складною, тому що були такі погодні умови, крапав дощ, трошки багнюки було на трасі, багато колей, тому траса доволі складна, але дуже цікава. Конкуренти теж в мене були, я був трошки їх сильніший, тому вони мені не нав'язували конкуренцію, але я їхав в своєму темпі і зміг проїхати першим в першому заїзді, і в другому.
Цьогорічний чемпіонат України з мотокросу мав і особливу місію. Організатори змагань збирали кошти для ремонту та дооснащення автівок на фронт. Ось цей транспорт, який вже побував у боях, має знову стати на дужі колеса і надійно служити нашим захисникам. Під час змагань вдалося зібрати майже 11 тисяч гривень. Долучитися до збору можете й ви. Банка ще відкрита. Посилання в описі до сюжету.